Вітаємо наших глядачів. В ефірі дуже цікава програма «Щастя, доброта і творчість». Оператор і ведучий Leonid gapeev, наш постійний учасник, вболівальник Семенчик вас вітає, і наша творча молодь Яніна Горловська.
Вітаю вас.
Вітаємо Яніну і Дмитро Бойко.
Вітаю вас.
Вітаємо Дмитра. І сьогодні в нашій програмі буде суперкласний такий сюжет, дуже позитивний, тому що сьогодні світова спільнота відзначає Всесвітній день доброти. І в рамках міжнародного фестивалю щастя творчості ми спробували показати спочатку для себе створити, а потім показати для вас, дорогі глядачі, такий цікавий сюжет. Це буде дебют в текстовій творчості Дмитро Бойко на тему щастя, доброти і творчості, його власні такі роздуми. Будь ласка, тобі слово.
Так. День доброти. Щастя та доброта, вони пов'язані між собою. Зла людина не може бути щасливою. З народження людина не може бути злою, але життєві обставини можуть змінити все. Мені дуже пощастило виховуватися у добрій та щасливій сім'ї. Моя родина <clears throat> небайдужа та добра. Всі один одного підтримують.
Угу, дякую. І короткі запитання. Ми кожен по черзі. От перше я хочу задати. Який був твій настрій, твої емоції, коли ти написав цей сюжет?
О, було тепло на душі та приємно.
Чудово, мабуть, радісно було, чудово. Яніна, будь ласка, твоє запитання.
Чи скільки ти книг читав всього?
Угу.
Я не можу сказати точну кількість, тому що я читав їх дуже багато. І шкільну літературу, і вдома читав. Ну, багато всього.
Угу, дякую. І в мене теж запитання на тему читання книжок, але трошки в іншому ракурсі. От скажи, будь ласка, як процес читання книжок, на твою думку, в твоєму життєвому випадку впливає на відчуття щастя, на емоції, на доброту і на розвиток твоєї творчості?
Так, ну, я з книжок беру приклад, як треба робити, як не треба робити, як себе треба поводити. Я, ну, аналізую все, що читаю.
Угу. Дякую. Ми дякуємо нашим глядачам за увагу до цього сюжету і нагадаємо, зробимо короткий анонс. Зараз у нас буде інший сюжет. Ми почитаємо залюбки казки. Казки будуть Григорія Мелька. Отож, підписуйтесь на канал Leonid gapeev «Щастя творчості», дивіться наші наступні сюжети. Дякуємо за увагу.